Бердичівському будинку урочистих подій виповнюється 31 рік. 25 січня 1986 року на Житомирській, 43 відбулось його відкриття. За інформацією інтернет-джерел, червону стрічку на вході перерізав тодішній голова виконавчого комітету Володимир Волощук. І з того часу тут розташовується міський відділ державної реєстрації актів цивільного стану, де реєструють народження, шлюби, розлучення та інші важливі події життя бердичівлян. Три десятки літ минуло, а багатьом здається, що будинок урочистостей був тут завжди.
Він давно там був. Оскільки я пам'ятаю, оце як будинок побудували і зразу де ЗАГС, там ЗАГС зробили.
Та є люди, яким у пам'ятку, що міський відділ державної реєстрації актів цивільного стану більш як 30 років тому розташовувався у приміщенні міського будинку культури по вулиці Європейській, 21. Нагадаємо, що нині тут міський театр майже на стадії завершення ремонтно-реставраційні роботи по його відродженню. Та, виявляється, РАЦС мав ще далеко не одне місце знаходження. Павліна Федорівна зі своїм чоловіком, наприклад, розписувались у будиночку на вулиці Європейській, 30.
Як спускатися вниз туди вниз, ось де кінчається цей магазин, цей, як він називається, АТБ. І там ото спуск донизу, то там оцей угловий маленький домик, то там був ЗАГС.
А то ви пам'ятаєте?
Да. А розписувалася я тут, а в цьому ЗАГСі.
Цікаво, що в день відкриття будинку урочистих подій 25 січня 1986-го було зареєстровано шість шлюбів і три народження. А першою щасливою сімейною парою стали працівник заводу «Прогрес» Артур Гниря та Наталія Ткачук, на той час учениця кооперативного технікуму. Першу церемонію одруження провела обрядовий староста Катерина Сальва, нині заступник директора 10-ї школи. До речі, Катерина Тихонівна пропрацювала у Бердичівському РАЦСі чверть століття, і з її легкої руки одружено більш як 15 тисяч сімейних пар. Саме Катерина Сальва започаткувала проведення у місті першого виїзного обряду.